Українська асоціація футболу.
Доброго ранок and welcome back to the УАФ channel. Match day number 21 has been a good weekend for the referee with good interpretation and good performances. Let's see together the clip selected by the committee of the Ukrainian Championship.
Гравець номер 33 Вереса, намагаючись вибити м'яч у суперника, зачіпає правою ногою стопу гомілкостопний суглоб суперника. Нога не є прямою та злегка зігнута, інтенсивність не є надмірною, а співмірною з втручанням. Правильним покаранням є винесення жовтої картки за боротьбу за м'яч в нерозважливий спосіб. Згідно з критеріями та аналізом, наведеними вище, відеоасистент арбітра повинен був обмежитися мовчазною перевіркою, оскільки рішення арбітра на полі було правильним, а умови для серйозного фолу в грі відсутні, як для місця контакту. Нога гомілкостоп не контактує з поверхнею землі, так і для динаміки за відсутності надмірної сили. Гравець номер 55 Зорі входить у штрафну площу і суперник номер 32 Динамо вступає з ним в боротьбу за м'яч. Захисник намагається зіграти лівою ногою, але йому це не вдається, і він ставить ногу на землю, в той час як його коліно контактує з лівою ногою нападника, який намагається впасти, підгинаючи обидві ноги, використовуючи цей легкий ігровий контакт, щоб заробити пенальті. Ситуація, що межує з симуляцією, але оскільки між ногами гравців є легкий контакт, арбітр має підстави не карати такі дії нападника. Давайте завжди пам'ятати, що футбол – це контактний вид спорту і що цей тип контакту є частиною гри у футбол. Тому арбітр мав рацію, не призначивши пенальті і не виніс жовту картку нападнику. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Епізод дуже схожий за концепцією на попередній, в якому гравці ведуть єдиноборство за м'яч і вступають в контакт плече в плече, що є частиною нормального футбольного контакту. При цьому захисник, який намагається прикривати м'яч тулубом, не скоює фолу. Також у цій ситуації арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Нападник Чорноморця номер 25 намагається випередити захисника, щоб забити гол, але запізнюється і б'є суперника підошвою буци, шипами по нозі. Ноги знаходяться у повітрі, що зменшує загрозу для безпеки супернику, а також тому, що інтенсивність удару не є надмірною. Правильне призначення штрафного удару та винесення жовтої картки порушнику. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання.
Українська асоціація футболу.